До інших тем. У Горішніх Плавнях відбулося чергове засідання виконавчого комітету. У центрі уваги звернення громадян, соціальні ініціативи та підтримка родини захисників. Подробиці у сюжеті.
п'ятнадцятого липня у Горішніх Плавнях відбулося засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради під головуванням міського голови Дмитра Бикова. Зустріч розпочалася із загальнонаціональної хвилини мовчання на знак пошани полеглих захисників і захисниць, які віддали життя за Україну. У своєму вступному слові Дмитро Биков привітав присутніх із Днем української державності і побажав, щоб це свято надихало на єдність, нові звершення та зміцнювало віру в перемогу. Затим учасники засідання перейшли до розгляду питань порядку денного. Зокрема, члени виконкому взяли до відома інформацію про кількість звернень громадян, що надійшли до міськвиконкому впродовж першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Як поінформувала завідувачка сектору роботи зі зверненнями громадян Інна Кривонос, протягом шести місяців до виконкому надійшло сімсот вісім звернень. Це на понад сотню більше, ніж за аналогічний період торік. Із них двадцять вісім під час особистих прийомів, шістдесят три через органи влади, решта через єдину систему місцевих петицій, поштою або в електронному вигляді.
У першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року значно підвищився відсоток позитивно вирішених звернень. Це сімдесят три цілих шість десятих відсотка від загальної кількості. У аналогічному періоді дві тисячі двадцять четвертого року ця частка становила п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих відсотка. В основному це пов'язано із соціальною підтримкою мешканців громади, не дивлячись на складний для країни час.
Найбільше звернень традиційно стосуються соціального захисту, таких п'ятсот п'ятнадцять, що становить понад сімдесят два відсотки від загальної кількості.
Найчастіше громадяни зверталися з питанням виділення матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення у зв'язку з необхідністю проходження дороговартісного лікування, наданням речової допомоги для військовослужбовців з числа мешканців громади та гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Е, Значно зменшилася частка питань е, щодо е, отримання соціальних виплат.
Серед питань комунального господарства зменшилась кількість звернень, пов'язаних з оплатою послуг та скарг на дії чи бездіяльність комунальників. Натомість увага мешканців громади була прикута до інших напрямів цієї галузі, зокрема на забезпечення твердим паливом родин військових у сільській місцевості. Як пояснив Дмитро Биков, така пріоритизація є цілком обґрунтованою.
Це наша ініціатива забезпечувати родини, в яких є Військовослужбовець і знаходиться на фронті, то ми запропонували, перш за все, тим категоріям, які проживають в сільській місцевості, де немає газу, то ми забезпечуємо зараз твердим паливом.
Про інші рішення, ухвалені під час засідання виконкому, розповімо у наступних випусках інформаційної програми «Новини».